Перша Самуїлова, 9 розділ. І був чоловік із Веніяминового племени, а ім'я йому Кіш, син Авіїла, син Цирового, сина Бехаторового, сина Афіягового, Веніяминовець, людина заможня. І був у нього син, а ім'я йому Саул, молодий та гарний. Із Ізраїлевих синів не було нікого вродливішого за нього. Цілою головою він був вищий від кожного з усього народу. І пропали були Кішові, Сауловому батькові, ослиці. І сказав Кіш до свого сина Саула: «Візьми з собою одного з слуг і встань, іди пошукай ослиці». І він перейшов Єфремові гори, і перейшов край Шаліша, та не знайшли. І перейшли вони край Шааліму, та нема. І перейшов він край Веніяминів, та не знайшли. Увійшли вони до краю Цуф, і Саул сказав до свого слуги, що з ним: «Давай вернімося, щоб не занехав батько ослиць, та не став журитися за нами». А той відказав йому: «Ось у цьому місці є чоловік Божий, а той чоловік шанований. Усе, що він говорить, конче справджується. Тепер сходімо туди, може, він покаже нам нашу дорогу, що нею ми пішли б». І сказав Саул до свого слуги: «Ось ми підемо, та що ми принесемо цьому чоловікові? Бо хліб вийшов із наших торб, а подарунка нема, щоб принести Божому чоловікові. Що ми маємо?» А той слуга далі відповідав Саулові та й сказав: «Ось у руці моїй знаходиться чверть шекля срібла, і я дам Божому чоловікові, а він розповість нам про нашу дорогу». Колись в Ізраїлі, коли хто ходив питатися Бога, то так говорив: «Давайте підемо до провидця, бо що сьогодні пророк, колись звалося провидець». І сказав Саул до свого слуги: «Добре твоє слово, давай підемо». І пішли вони до того міста, де був чоловік Божий. Коли вони підіймалися по узбіччях до міста, то й знайшли дівчат, що вийшли були набрати води. І сказали до них: чи є тут провидець? А ті відповіли та їм сказали: є ось перед тобою. Поспіши тепер, бо сьогодні він прийшов до міста, бо сьогодні в народа жертва на пагірку. Як увійдете до міста, так знайдете його, поки він не вийде на пагірок їсти. Бо народ не їсть аж до його приходу, бо він благословляє жертву, потім їдять покликані, а тепер увійдіть, бо зараз ви знайдете його. І піднялися вони до міста. Як вони входили до середини того міста, аж ось Самуїл виходить навпроти них, щоб іти на пагірок. А Господь за день перед Сауловим приходом виявив був Самуїлові, говорячи: «Цього часу завтра пошлю до тебе чоловіка з Веніяминового краю, і ти помажеш його на володаря над моїм Ізраїлевим народом, і він спасе народ мій від руки филистимлян».
Я бо зглянувся на народ мій, бо голосіння його дійшло до мене. А коли Самуїл побачив Саула, то Господь сказав йому: Оце той чоловік, що я казав тобі, він володітиме народом моїм. І підійшов Саул до Самуїла всередині брами та й сказав: Скажи мені, де тут дім провидця? І відповів Самуїл Саулові та й сказав: Я той провидець. Вийди перед мене на пагірок, і ви будете їсти зо мною сьогодні. А рано я відпущу тебе, і про все, що в серці твоїм, я розповім тобі. А щодо ослиць, що пропали тобі сьогодні вже 3 дні, не журися за них, бо знайшлись вони. Та для кого все пожадане в Ізраїлі? Хіба ж не для тебе та для всього дому батька твого? І відповів Саул та й сказав: Чи ж я не Веніяминевець із найменших Ізраїлевих племен, а рід мій найменший з усіх родів Веніяминового племени? І чого ти говориш мені отаке слово? І взяв Самуїл Саула та слугу його і ввів їх до кімнати, і дав їм місце на чолі покликаних, а тих було близько 30 чоловік. І сказав Самуїл до кухаря: Дай же ту частку, що дав я тобі, що про неї я сказав тобі, відклади її в себе. І подав кухар стегно та те, що на ньому, і поклав перед Саулом. А Самуїл сказав: Оце позоставлене, поклади перед собою та їж, бо воно сховане для тебе на умовлений час, коли я сказав. Покликав я народ, і Саул їв із Самуїловим того дня. І зійшли вони з пагірка до міста, і він розмовляв із Саулом на даху свого дому. І повставали вони рано вранці, і сталося, як зійшла рання зоря, то Самуїл кликнув до Саула на дах, говорячи: Уставай же, я відпущу тебе. І встав Саул, і вони вийшли обоє, він та Саул, на вулицю. Коли вони підходили на край міста, то Самуїл сказав до Саула: Скажи тому слузі, нехай він іде перед нами. І той пішов. А ти зараз спинися, я оголошу тобі Боже Слово.